Доброго дня добрим людям. Е, Привіт всім підписникам, хто мене дивиться. Хто не дивиться, підписуйтесь, якщо вам буде цікава тематика моїх відео. У мене відео загалом про життя, про життя в Німеччині, а також обговорюю теми, які мене цікавлять. Е, На сьогоднішній день мене цікавить така тема: завтрашня зустріч е, в Алясці е, президента Америки Трампа і президента Росії. Що там буде відбуватися, до чого вони дійдуть, ем, чим невигідні можуть бути ці зустрічі для нашої країни. Ем, також, е, чи взагалі вони е, долучають нашого президента до цих дискусій, чи вони вирішують це без нього, чисто на двох. Мені цікава ваша думка. Пишіть коментарі, будемо обговорювати, тому що якби це наша земля, де ми родилися, де багато там виросли і були вимушені через дії, які сьогодні відбуваються, повиїжджати з країни. Так що буду дуже вдячний всім небайдужим за ваші коментарі, за вашу думку, тому що це дійсно на сьогоднішній день дуже мене цікавить. Я думаю, не тільки одного мене. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, будемо на зв'язочку.